Ви вже згадали про те, що було повідомлення дійсно від повітряних сил, що тридцять чотири ракети з тридцяти п'яти було збито. Це от там буквально останні обстріли. Ми бачимо, що кожної ночі продовжує Росія нас обстрілювати. Чи бачите ви тенденцію до того, що змінюється от характер цих обстрілів або модернізація тих засобів, якими Росія здійснює ці обстріли, і в яку сторону, яким чином? Тому що вони зараз, я так розумію, поставили собі за мету повністю розбити нашу енергетику. Вони продовжують бити по півдню нашої країни, Одещина, Миколаїв, порти. Вони мають на меті, мабуть, розбити мости, вони мають на меті вивести з ладу ТЕС і, і не тільки, скоріш всього. Як тоді будуть вони діяти от в плані саме того, що вони будуть використовувати і як?
Іранці передали росіянам свою, свій час технологічну платформу під назвою «Шахед».
Угу.
Це технологічна платформа. Потім росіяни почали збільшувати кількість, почали покращувати характеристики елементів цієї платформи. Вони е, зробили більшу бойову частину, почали її модернізувати, ці бойові частини. Там з однієї стало шість або там вісім. Вони почали покращувати її стійкість до ребу, збільшили кількість сі пі ар ей антен, почали е, ставити туди е, сім-карти, які дозволили виявляти, де знаходиться, де саме знаходиться в цей час шахед і коли саме його вразили. Так? А, і все це покращувало фактично фізичне тіло е, цього шахеда. А потім вони перейшли до мозку і почали е, покращувати можливості мозку. А, вони покращували зв'язок, і вони зробили зараз так, що є вже шахеди, які літають як еф пі ві-дрони. Е, поки що вони обмежені дальністю там до двохсот кілометрів, сто вісімдесят — двісті кілометрів. Це пов'язано з особливостями керування саме еф пі ві і можливостями меж зв'язку транслювати сигнали з відповідною швидкістю. Так? Тому що цей сигнал треба передати цілу, через низку шахедів, і цей сигнал треба, відповідно, щоб він прийшов назад, сигнал е, відео, для того, щоб подати сигнал керування. Так? Е, тому зараз вони обмежені там дальністю десь двісті кілометрів. Але далі, далі вони будуть покращувати характеристики, які дозволяють знати, е, знати більше інформації про те, що під тобою. Вони будуть бачити те, що під ними, і вони зараз взагалі досить так вільно літають в світлу час доби, вже не тільки вночі, вже і світлий час ми бачимо ці атаки. І вони добре розуміють, де в нас що знаходиться, чи є там захист, чи нема захисту. І е, якщо казати про це, то ми Я не впевнений, що ми відповідаємо е, е, з такою ж ефективністю, з якою росіяни нападають на нас. Те, що вони пропонують, е, і те, що вони роблять, воно, мені здається, зараз більш потужне і більш серйозне, чим наша відповідь на те, що вони роблять.
Мгм.
Тому що у нас показники пропорційності, там, скільки ми там збили шахедів, у нас зараз стали на високому рівні, там до вісімдесяти відсотків. Кількість шахедів при цьому зросла, і кількість влучань, причому всі влучання, вони чомусь влучають саме туди, куди треба. Росіянам, не нам. Саме туди. Вони знищують підстанції, вони знищують теплогенеруючі спроможності, вони знищують лінії електропередач, вони знищують нашу логістику, вони знищують наші мости і так далі, і так далі, і так далі. І зараз вже в покращенні цього мозку вони дійшли до того, що вони атакують рухомі цілі. Вже були випадки, коли на Чернігівщині, Черкащині були атаковані локомотив з паливом, причому локомотив влупили шахедом, а потім все паливний ешелон просто роздовбали, спалили. Є вже випадок, коли це буквально там позавчора чи позапозавчора був нальот на, йшли шахеди на Житомир, потім оператор побачив, що є пасажирський поїзд, і він вирішив влучити в пасажирський поїзд. Нам повезло, в поїзд не влучили, влучили поруч. Але той локомотив, який, той, той потяг, який йшов після цього, вантажний, він зійшов з рейок, тому що е, там були пошкодження. Тому росіяни будуть покращувати свої спроможності з точки зору е, машинного зору, автоматизованого наведення, штучного інтелекту, використання роїв. Чи будемо ми відповідати відповідно, вибачаю за тавтологію, чи не будемо? Чи будемо ми очікувати, коли нам треба буде відповідати на виклики? Ми і так зараз відповідаємо на виклики, а я весь час кажу, ми повинні створювати виклики. Якщо ми хочемо, <clears throat> я не вже не кажу перемогти в цій війні, а щоб достойно вистояти, нам треба бути в п'ять-сім разів більш ефективні, ніж росіяни. І якщо за ці два роки, які нам забезпечено там фінансування за рахунок Європи, я не буду казати зараз, яким способом, там ще питання є, то якщо ми його використаємо просто, щоб стримувати росіян і жити, як ми жили раніше, то ми цим нічого не доб'ємося, від нас відвернуться. А якщо ми це витрачимо, в цей час витратимо на те, щоб зробити нашу серйозну ракетну програму і щоб змусити росіян переглянути свої позиції, свої цілі, то це буде зовсім інша справа.
Чому я запитую саме от про те, як Росія буде намагатися модернізуватися в плані на обстрілів по нам і не тільки, тому що натрапила на публікацію, яка буквально от сьогодні в день з'явилася, про те, що Росія може отримати від ка ен де ер ракети з однотонною бойовою частиною. В разі передачі Північною Кореєю ракет Аш Васал один Ра три Росія може посилити удари по прифронтовій інфраструктурі України. Можливо, я неправильно прочитала назву цієї ракети, я не виключаю, просто в мене так вийшло. Але тим не менш, тобто, чи правильно я розумію, що Росія буде не тільки модернізувати своє, а й тягнути ще звідки можна потягнути, і що ця ракета, якщо вона вам знайома, що вона означає? Наскільки вона становить загрозу?
Я не знаю, яку саме ракету ви маєте зараз на увазі, але те, що у корейців велика лінійка різних ракет, крилатих і балістичних, і вони для того, щоб атакувати все, починаючи від Південної Кореї і до Америки, вони там цю лінійку розробили. Питання її ефективності, надійності – це інше питання, але воно є. А те, що така загроза існує, то це стосується не тільки цієї ракети, але й цілого, цілої низки інших ракет. Питання, чи будуть їх продавати, чи не будуть продавати, чи дозволить це зробити Китай, чи не дозволить. Але е, якщо спостерігали, то китайці зараз викупили у росіян дуже велику партію золота. Дуже велику.
Мгм.
І це з, з їх фонду там національного благосостояння російського. Тобто у росіян коштів не хватає, не вистачає, китайці це скуповують. Але що тут цікавого, <clears throat> що під час війни або очікування війни, або е, коли є тільки розмови про те, що почнеться війна, вартість золота зростає. Тобто зараз е, китайці викупили у росіян золото по досить високій ціні.
Мгм. Тобто, що, щось намічається додатково зі сторони Китаю в сторону Тайваню, чи це те, що от ми...
Нічого, нічого не кажу, кажу тільки от, е, те, що помітили економісти, те, що перед військовими діями, перед війною завжди йде такий тренд скупки золота. Потім воно може продаватися, бути дешевшим, але в цей час, коли це готується, вартість золота зростає.
А давайте я тоді додам ще таку інформацію, яку пише Defense Express. Китай нечуваними темпами підняв у небо вже третій винищувач-бомбардувальник шостого покоління джей тридцять шість. Розробка китайського джей тридцять шість іде надшвидкими темпами, і поки у США обіцяють підняти в небо свій еф сорок сім в дві тисячі двадцять восьмому, в Китаї за рік зробили вже три прототипи. Прогрес Китаю у створенні винищувачів шостого покоління, а саме таку класифікацію нових джей тридцять шість та джей п'ятдесят використовує, використовує Навіть Міноборони С Ш А, виявився ще більшим, ніж могло здатися, бо у Китаї був зафіксований політ вже третього прототипу трьохдвигунного винищувача-бомбардувальника Джей тридцять шість. Це все вплітається в оцю канву із золотом, про яку ми з вами говорили, і тоді проти кого можуть бути використані ці бомбардувальники?
Розумієте, те, що кажуть китайці, може бути частково пропагандою.
Угу.
Але е, я ну, десь півроку тому там аналізував все, що робиться в Китаї і як воно робиться, і прийшов до висновку, що домінування американських, американських технологій е, в сфері е, військової техніки, його вже такого домінування нема. І, е, і є такі ділянки, де є ну, більш системні, більш, більш глибокі ер енд ді дослідження американців, але те, що китайці, вони вже не якісь лузери, які там десь плетуться позаду, це стовідсотково. У китайців є ще проблеми з двигунами. От якщо вони вирішать ці проблеми з двигунами, якщо вони навчаться робити нормальні двигуни, а вони дуже напружено і концентровано в цьому напрямку йдуть, то я думаю, що це протистояння Китаю і Америки з точки зору фактичного стану військової техніки, воно буде не завжди на користь американців.
Чи буде воно проявлятися новими війнами або <clears throat> новими сутичками, скажімо так, тому що, ну, навряд чи хтось би вкладав купу грошей у розробку якихось технологій, двигунів і так далі, щоб потім вони собі десь там гарненькими рядами стояли на складі.
Я не впевнений, що це будуть військові дії. Я думаю, що Китаю треба не воювати.
Мгм.
І вся, ну скажімо, історія Китаю – це не історія, коли Китай є агресором. Китай агресивно торгує. Китай агресивно йде в напрямку е, свого домінування в торговлі, в об'ємах. А війна, вона завжди це зменшує. Да? Тому китайці, які е, це фактично одна з небагатьох країн світу, якщо не єдина, яка має найбільш довгострокові стратегії розвитку країни. Да? Найбільш. І якщо там на початку цього сторіччя казали, Китай, перегріта економіка, там все буде, там вони, китайський локомотив буде дохнути, нічого подібного. Він розвивається, він пре вперед, він, він знає, куди він йде.
І це, ну, це такий сигнал для демократії про те, що демократія дуже добра, але треба ж робити ще при цьому справу якусь корисну. Китайці роблять, вони працюють подовгу, вони працюють ефективно, вони працюють дуже направлено, дуже сфокусовано, і вони досягають своїх цілей. Треба розуміти, що дуже багато китайців спонсуються державою для навчання в Америці і отримання в Америці найкращих знань. Найкращих. І потім все це, все це реалізується у себе.
Да, треба розуміти, що ці знання вони здобувають не просто так. Наостанок вас запитаю, президент не так давно говорив, що дронів-перехоплювачів недостатньо для того, щоб відбивати всі атаки. Фактично, сьогодні е, теж бачила відео про те, як демонстрували е, перехоплювач генерал Черешня Ейр, як він знищував російські дрони. Скільки генералів Черешень і інших дронів, дронів-перехоплювачів нам треба для того, щоб все ж таки цього було достатньо?
Достатньо не буває.
Угу.
Для того, щоб знищити е, один шахед, ми з вами казали це, це давно дуже, що треба там до десяти е, дронів.
Да.
Зараз характеристики дронів-перехоплювачів покращились. І зараз вже від трьох до десяти, до восьми, ну в середньому так десь, десь чотири, чотири, п'ять, три, чотири, п'ять отак потрібно для того, щоб, щоб знищити шахед в середньому. Да? А, те, що дрони перехоплювачі не можуть працювати і виконувати всі моменти перехоплення, це теж зрозуміло. А, тому я все ж таки очікую, що рано чи пізно буде застосована легкомоторна авіація. Це ж для авіації, ну, знаєте, такий е, е, якийсь вибух е, в голові повинен пройти, щоб вони почали легкомоторну авіацію використовувати. Тому що це зовсім інший підхід, це зовсім інше розуміння цих дій. Але якщо ти не якщо ти розумієш, що бронетехніка не працює, що артилерія працює зовсім по-іншому, е, і що треба змінюватись в перехопленні таких е, цілей, як шахед, не перехоплювати їх важкими ракетами, не перехоплювати їх за допомогою винищувачів, година якого там вартує більше, ніж е, цей дрон. Ну, ще, ще не так, але близько до цього. Е, до цього, до того, до того часу ти не будеш ефективно протидіяти шахедам. А шахеди – це, ну, одна з, ну, така як технологічна платформа, це фактично основний зараз засоб, засіб ураження.
Мгм.
Додають крилатими ракетами, в жовтні вони там близько ста п'ятдесяти балістичних ракет використали. А, але якщо переводити на Кількість вибухівки, яку несе шахед, то шахеди будуть більш потужні.
Коли вже в них закінчаться гроші на ті ракети, на шахеди вже?
Не закінчиться, вони не, не, не закінчиться. Треба дуже добре розуміти, що е, ми будемо воювати, будемо воювати довго, Росія буде видумувати і видумувати. Якщо ми не змінимося самі, то нас змінять по-іншому, через коліно.
На жаль, та, треба, як, знаєте, всі ці бізнес-коучі кажуть, міняйся або помри в світі бізнесу, да, це вони мають на увазі стосовно.
І те ж саме. Все, що гарне є в нашому, в нашому В П К, це приніс бізнес, приватний бізнес.
Да.
Це не державне керування, це приватний бізнес.
Сподіваюся, що він буде розвиватись так само швидко, як того потребує час, в якому ми знаходимося. Пане Костянтине, дякую вам. Костянтин Криволап, авіаексперт, був сьогодні в нас в гостях. Друзі, спасибі вам за те, що ви нас дивитеся і підтримуєте. Обов'язково поставте цьому відео лайк, напишіть коментар, підпишіться на канал. Загалом алгоритм дій вам відомий. Цей алгоритм ваших дій допомагає нам розвиватися, а значить, вам чути відповіді на запитання і аналітику. Побачимося в наступних ефірах. Мене звуть Анастасія Гусарєва. Бережіть себе і мийте руки.
І мийте руки. <chuckles>
Правильно, пане Костянтин. От бачите, пан Костянтин вам е, дурні не порадить. Так що ви, будь ласка, дослухайтеся і не забувайте приходити на наші інші інтерв'ю. Все, всім па-па.